Так, це що таке?
Не играй.
Ти уроки зробив?
Не играй.
Ти уроки зробив?
Ну, да нам не задали нічого.
Тебе двійка по математиці.
Та нам не задали.
Це що таке?
Блин, мама, иди нахуй.
Так ну, быстро виключи комп'ютер.
Иди нахуй. Иди нахуй, блин. Я, я, я играю.
Вирубай, я сказав. Так, все.
Там, ну, мам! Да, блядь!
Тиждень без компуктера, поки оцінки не
Доброго вечора всім. Ви мене знаєте як людину, яка дуже полюбляє вставляти якісь довгі вступи в началі кожного відео. Якщо коротко, я роздобув собі старий Е П Т монітор. Тому що я можу. Надивившись різних блогерів, які розповідали, наскільки це крута технологія, я в свій Telegram-канал закинув мутку, до речі, підписуйтеся, там мої нюци. А, я закинув мутку, мов, ха-ха-ха, прикол, було прикольно таки роздобити, да, ну, в цілому пофіг, ладно, я, я пішов кушати. Це був рофл, рофлом це повинно було залишитися. Але мій підписник Андрій, за що йому величезне дякую, вирішив мені відправити свій старий монітор. І, і, і я, я у шоці. Давайте в коментарях також напишемо йому величезне дякую за це. Чи, без нього цього відео не було б. Це модель Samsung ThinkMaster сім п'ять сім D F X дві тисячі третього року, е, зроблено в Республіці Словаччина. І як я встиг сказати, його використання мало було обмежитися просто рофлом і запуском деяких старих П К ігор на спочатку нульових, ну, на кшталт Мадагаскар або того ж другого Гаррі Поттера. Але все пішло набагато далі, і тепер я просто таки закоханий в цю технологію. Мій канал не претендує на звання наукового, е, тому я не буду вас якось грузити термінами, але якщо, ну, дуже по-простому об'яснити, то всі сучасні монітори, вони малюють картинку шляхом того, що от підсвічується піксельна сіточка, і, ну, по суті, він малює зображення, потім малює інше цілком. Якщо у вас OLED, то підсвічується не повністю ось ця подкладка під піксельною сіткою, а конкретні пікселі. Але в цілому ось так ось. А оця махіна робить все зовсім по-іншому. В ньому знаходиться величезний вакуумний кінескоп, е, в основі якого така, знаєте, ніхуйова гармата, яка шпуляє світлом, от оцими протончиками, да, протончики оці вонючі. Да, а на задній стороні скла цього монітора знаходиться спеціальний такий, я не знаю, як це назвати, рідина. Навряд чи це рідина. Коротше, люмінофор. І, грубо кажучи, протони хуячать туди, і там люмінофор підсвічується в тому місці. В цілому, якщо по-простому об'яснити, це все. А знаєте, як регулюється напрямок цих протонів? Магнітами, уявіть собі, там в основі своїй магніти. І вони як би можуть скривляти отак простір, і протончики направляють туди, куди потрібно, щоб малювалася ваша картиночка. Охренеть! Плюс він малює картинку не цілком, а порядково, але робить це настільки швидко, що око майже це не помічає. Майже, тому що все ж таки не слід ставити щось нижче, ніж вісімдесят п'ять герц. Інакше глазкам буде бобо. І ніфіго так насправді, якщо так подумати, цій технології вже понад сто років, але вона досі звучить як якесь диво, знаєте, це як альтернативний хід історії, при якому ми летали б з вами не на самольотах, а, скажімо, не знаю, на величезних повітряних кулях. Ну або якщо всі комп'ютери робили в Білорусі. Оскільки поняття роздільної здатності картинки тут, ну, умовне, можна поставити як вісімсот на шістсот, так і ось щось на кшталт два ка, але тільки квадратне. Оптимальним варіантом буде використовувати рекомендовану роздільну здатність. В моєму випадку це тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім при вісімдесяти п'яти герцах. Я пробував і вище, але там вже будуть деякі обмеження по герцовці і там шакальна картинка, тому ну все ж таки використовуйте рекомендоване. Однак не забуваємо, що це принципово інша технологія, тому роздільна здатність — це останнє, на що я б звернув увагу на цьому монстрі. Насамперед я спробував пограти в Гаррі Поттера. Так, гру вже багато разів пропатчили, можна там грати і в чотири ка на easy, я це не заперечую. Але ну давайте так, у Гарріка не те, щоб дуже багато полігонів, і все ж таки, ну подобні ігри краще виглядають все ж таки на старих екранах. І знаєте, я відчув відчуття, ось знаєте, коли ти пам'ятаєш гру дитинства, що вона ну дуже класно виглядала, а потім ти запускаєш її на сучасному екрані і розумієш, що е, у моїй голові воно було кращим. Так ось, на цьому монікі воно ріл стає таким, як в твоїй голові. А ось ен еф ес Most Wanted ніколи не славилася високою роздільною здатністю і біль-, більше робить упор на візуальний стиль, ось цей, ось, знаєте, осінню атмосферу. Ось якраз на теплому аналоговому екрані це відчуття атмосфери викручується просто на повну, як то кажуть, плюс вайбік. Sonic Adventure — це взагалі щось чомусь. Гра, конечно, крива, але так хоча б можна отримати додатковий вайбік. Я сьогодні буду багато разів казати слово вайбік, тому що воно дуже йомке, дуже хорошо описує весь цей стан. А з чого я взагалі випав, так це гра Не вір в худе дев'яносто шостого року виходу. У цю гру я грав у дитинстві на схожому моніторі, тільки я не пам'ятаю який, начебто то був ел джі, але не суть. Особливість цієї гри полягає в тому, що в ній неможливо змінити роздільну здатність, бо вся гра — це по суті записані відеоролики і фотографії. І працює вона, якщо мені не зраджує ніяк пам'ять, вісімсот на шістсот. Або навіть взагалі там шістсот сорок на чотириста вісімдесят, щось таке. І будь-які спроби запустити її на сучасному залізі закінчилися болем у моя дирка дупа. Хоча в моїй голові вона була дуже красива і чітка. І якби не цей монітор, я б навіть не згадав, що вона дійсно була красива. Воно ахуєнно просто! Те саме стосується консолі та емуляторів консолі шостого покоління. Ну, наприклад, там GameCube. Ви, якщо що, пишіть в коментарях, може я колись вам розповім про ці геймпади. Оці дивні. <laughs> І як би ви скажете, чекай, Артур, ти ж купляв собі старий телек для старих консолей. Да, для старих консолей по типу там ен і ес, Sega, перша плойка, ідеально підходить старий телек. Але для ігор шостого покоління, ну там PlayStation два, GameCube, Xbox, ну там, ну сорян, хочеться вже чогось чіткіше. І V G A монітор це прям муа. Ми можемо довго пробувати старі ігри, але давайте я просто срезумую, що Вони всі виглядають офігенськи. Просто офігенськи, але що там стосовно нових ігор? Stardew Valley хоч і має нереально крутий вигляд, але все-таки там багато дрібного тексту, дрібних елементів, тому прикольно, но довго грати, на жаль, я не зміг. А, до речі, я, на жаль, це не записав на відео, але дуже класно Fortnite на ньому грати. Ну, типа, <laughs> через те, що можна поставити роздільну здатність понижче, можна, коротше, D L S S вимкнути і по- по- повисити, коротше, блядь, інше налаштування, в тебе дофіга фепісів, при цьому картинка чітка, коротше, блін, реально класно. Розуміли, до чого я це? Тобто, по суті, якщо ви хочете поіграти якісь сучасні ігри, але, ну, у вас, ну, откровенно кажучи, якесь дуже слабке залізо, в цілому ви можете придбати собі от такий монітор на O L X буквально, там, не знаю, за банку пива. І виставити низьку роздільну здатність, але через технологію воно буде, ну, наче і норм, ви отримаєте дофіга фіпісів. Просто задумайтеся про це, задумайтеся. Ігри від MiHoYo, так, ем, <laughs> мене жінка змусила завантажити Genshin, ви не подумайте нічого. Я б міг тут додати багато незрозумілих термінів, але нічого, окрім слова «вайбік», мені в голову не <laughs> спадає на думку. Загалом прикольно. Можливо, навіть скажу, що картинка здається глибшою. І цілком, знаєте, таке відчуття, наче ти граєш в нормальну гру, а не казино. Але що я тільки про ігри кажу? Старі аніме, мультсеріали і все, що має співвідношення сторін чотири до трьох, так само має чудовий вигляд. Так, тестуємо, <clears throat> тестуємо цей монітор на Уняме.
And you don't seem to understand. A shame you seemed an honest man.
На ньому і щось сучасне можна подивитися, там включно з Ютубом, але виглядатиме це буде слегка дивно через оці смуги. У такому випадку рекомендую використовувати якесь розширення, яке допомагає кропнути картинку. Але все ж таки краще в ньому дивитися саме квадратні якісь мульти, фільми, ви зрозуміли, що я маю на увазі. А чи можна за ним просто працювати? Ем... Ну, ну взагалі-то можна, але не треба. Розумієте, навіть якщо виставити дуже високу герцовку, все рівно, е, ну, все рівно ти фізику не обманеш, все рівно твої очі, ну, бачать оце мерехтіння, і насправді пона- по- поначалу, може, це і не так е, кидається в очі, але якщо там годинку, дві годинки попрацювати з текстом, я ось спробував, наприклад, е, частину цього сценарія написати на цьому моніторі. Ну, якщо чесно, <laughs> оченятка прям болять, ну прям бо-бо-бо. Ну і ложкою дьогтя, ну не знаю, можливо, це тільки в мене така тема, але е, в цих моніторах необхідно їх фокусувати. І в моїй моделі, чи я не знаю, можливо, так на всіх було, в мене, в мене в дитинстві був Ел Т монітор, точніше Е П Т монітор, але Я не пам'ятаю, чи була там така темка, чи ні. Коротше, в центрі екрану все супер чітке. Прям супер. Але на нижньому та на верхньому краю воно трохи замилює картинку. І якщо в іграх це навіть прикольно, в іграх це додає додатково якомусь об'єму, знаєте, наче ти через лінзу якусь дивишся, да? То, на жаль, при роботі з текстом це може стати проблемою. Але, можливо, це проблема лише моєї моделі, і якщо придбати якийсь там японський Sony Trinitron, то, можливо, там все буде заєбісь. Да, тому якщо будете купляти собі такий, то, ну, краще шукайте японські варіанти. Ні, Samsung в цілому норм, але якщо побачите якийсь там Sony Trinitron, то, ну, а вже ж купляйте, або можете купити і мені відправити. У мене буде два Е П Т монітора. А потім три. А потім десять. Ну, якось так ось. Е, сподіваюсь, це відео не було занадто коротким, сподіваюсь, воно було цікавим. Якщо це так, то ставте пальці вгору, підписуйтеся на канал, на телеграм-канал, на... де тільки можна підписуйтеся, і на Twitch підписуйтеся, я там постійно стрімлю. В общем-то, всіх люблю. Муа, бувайте, бувайте.